Слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції в Київській області отримано від працівників кіберполіції інформацію про розповсюдження в мережі інтернет дитячої порнографії за участю малолітніх дівчат віком десяти та дванадцяти років. За даним фактом розпочато проведення досудового розслідування. Проведеними слідчими розшуковими діями встановлено, що до скоєння злочину причетні подружжя, які є рідною матір'ю та вітчимом потерпілих, які проживали на території Обухівського району Київської області. Потім встановлено, що подружжя ж проживало на території Миколаївської області, внаслідок чого сімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року на території Миколаївської області слідчими було проведено невідкладний обшук, в ході якого вилучено речові докази, підтверджуючи підозру матері та вітчима. Останніх затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України, повідомлено про підозру та застосовано до них запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб без визначення застави. На теперішній час дії матері кваліфіковано за частиною третьою статті триста першої прим один Кримінального кодексу України. Тобто виготовлення розповсюдження дитячої порнографії за участю малолітніх дівчат десять-дванадцять років. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Дії вітчима кваліфіковано за частиною третьою статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України, тобто зґвалтування вчинене щодо особи, яка не досягла чотирнадцяти років, а саме десятирічної дівчинки. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років. Досудове розслідування триває.